Мої ластівочки, вам відповідаю на питання. Ви мене питаєте: "Ядвіга, які ви любите духи?" Дівчата, духи я наскільки люблю, я користуюсь завжди тільки оригіналами. Завжди. В мене ж багато клієнтів по всьому світі. В мене і в Америці, в Ізраїлі, в Італії, в Іспанії, в Нідерландах, в Кореї, в Японії є. В мене наскільки багато клієнтів, я ж 30 років, більше 30 років вже займаюся допомогою людям. З раннього юності я люблю духи. Перві духи, які мені подарувала моя мама, це Christian Dior. Вони оригінали. Я ж також подорожую по різних країнах. Завжди в Duty Free я купляю тільки оригінали. Ось дивіться, Diorissimo. Це наскільки аромат сирені, це мої найулюбленіші. Це перві духи, які мені подарувала, коли мені було 15 чи 16 років, я ж не пам'ятаю, мама. Ось. І я до сих пор користуюся тільки цими духами. Це мої найулюбленіші. Ось це мені подарували. Це тільки оригінали, щоб ви знали. Я ні в яких Євах, ні в яких ще інших я не купляю. Це тільки оригінал. Я дуже, знаєте, поважаю і, як вам сказати, і насолоджуюся оригінальними запахами. Це Diorissimo. Це мій любимий запах. Я вам відповідаю на ваше питання. Ось це вже почата бутилочка, це запечатана, це мені прислали з дівчата з Еміратів, подарували. Там моя клієнтка Надія. От вона мені прислала. Ну, ще багато що прислала, ну, духи. Це я купувала в Туніс, як ми літали. Я в Duty Free купляла і через те ось, ну, вони, я користуюсь ними. Вони коштують, десь я вам сразу скажу, в Duty Free я купляла за 120 євро. Ну, скільки вони в Еміратах коштують, я не знаю, але це мій улюблений запах. Ось Christian Dior Diorissimo. Далі. Ой, це саме, це моя любов. Це ангел. Також це оригінал. Коштує він приблизно десь 100-120 доларів. Теж мені ось подарували з Італії. Це оригінал. Оригінал. Це від Mugler. Це такий запах, де я йду, мене всі взнають по цьому запаху. Ангел називається. Я вже, ну, навірно, з 20 років мені дарують всі. Це мої запахи, це моє Знаєте, моє собственне я. Це Ядвіга. Сама Ядвіга в цьому ангелі. Я їх обожнюю. Це теж оригінал. Я говорю завжди, що я користуюсь тільки оригіналами. Це теж моє. Це я вже почала користуватись, мені подарували десь уже після 25 років такі духи. Ну, це, звісно, що вже всі обновлялися. Міс Діор, це чудовий, чудовий аромат. Виключаю, бо дзвонять. Це неперевершений, це теж оригінал, вони коштують близько 120 доларів. Це теж, я вже й не пам'ятаю, хто мені... А, помню, хто мені дарив. Це з Польщі мені подарували, Оксана подарувала. Це рози, пахне рози. Ось духи моєї юності. Анаїс, Анаїс. Напишіть, хто знає, хто помне, дівчата. Боже, це мені було, я в інституті вчилась юридичному, в Харкові, це подарували мені. Жених на те время був, ну я з ним нічого не розписалась, не заміж не вийшла, але він мені подарував такі ж. І от мені через багато років, це теж оригінал, оригінал. Теж подарували, я вже, по-моєму, з Германії мені прислали моя клієнтка Галина, по-моєму, з Германії. Далі, це новий аромат Gucci, теж аромат пахне сиренью. Я всі запахи люблю сирені. Я ще не відкривала. Теж оригінал. Ось вони. Дівчата, пишіть, якими ви духами користуєтесь, дуже прошу, дуже ж багато молодих, красивих дівчат, жінок. Напишіть, напишіть, я обожнюю ці запахи. І ще я хочу сказати, це теж дуже гарна річ, це Герлен, це сирень. Сирень я обожнюю. Так, і саме головне хочу сказати, ось теж запах моєї юності, Діарела. Їх зараз немає майже. Це мені прислали з Нідерландів. Я їх, знаєте, тільки от розпечатую і нюхаю, і навіть, ну, іноді бризкаю, бо жалію. Бачите, це Діорісімо, а це Діарела. Вони взагалі рідкі. Їх зараз нема. Це духи 1980-х років, ну це нові.